Яка це радість встати на світанні, з молитвою зустріти новий день, позаду всі залишити страждання, з, дола... з надією долати шлях земний? Яка це радість в щастя зодягнутись, всім побажати миру на землі і вперше після бою посміхнутись, добро і ласку сіяти у злі? Яка це радість чути голос рідних? Слухатися у співи слов'я, і відчувати Ти комусь потрібний, бо в небесах записане ім'я Твоє, яка це радість вірити, прощати, яке багатство цілий світ любить, і милості від Господа чекати, Йому одному правдою служить. Яка це радість знати, що Ісусом. Ти куплений для вічного життя, що з ним всі переможеш тут спокуси, і тільки в ньому світле майбуття. Яка це радість бачити зірниці, пройтись чудовим ранком по траві, у спеку ще напитися водиці і тішитись, що друзі всі живі? Яка це радість з ближнім розділити шматочок хліба, з ним свою печаль. Когось від зла собою захистити, дивитися в надії в синю даль? Яка це радість горе геть гнати, не прошу порогу з-під дверей і відповіддю на молитви стати, благословінням для усіх людей? Яка це радість виплакати сльози і зрозуміти? Більше не болить. Де цвіт душі попалений морозом, там знов квітує щастя кожну мить. Яка це зрадість знати, що на небі записане ім'я Твоє давно, що Божа ти дитина і для тебе з Усусом бути право вже дано. Яка це радість назавжди лишити тягар гріха і вирватися ввись, більш у темряві ночі не ходити. До світла лиш спішити, як колись, яка це радість горю не давати, відняти з серця промінь доброти, яка це радість Богу довіряти і радістю постійно берегти.